В Україні нові правила комендантської години. І тепер навіть уночі люди можуть пересуватися містом у певних випадках. Що дозволено, а що залишається під забороною. Який бізнес отримав право працювати цілодобово, а кому такої нагоди не випало. Усі подробиці розповім за мить. Це новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. В Україні змінили правила комендантської години через енергетичну кризу. Уряд дозволив регіонам запроваджувати більш гнучкий режим пересування та роботи бізнесу. Про це 16 січня повідомив віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба у соцмережах. Тепер громадяни можуть безперешкодно дістатися до пунктів незламності навіть під час комендантської години. Для цього спеціальні перепустки не потрібні. Пішки до найближчого пункту можна дістатися у будь-який час власним авто, лише якщо кінцевою метою поїздки є пункт незламності або об'єкти життєзабезпечення. Громадський транспорт у нічний час працюватиме за окремими рішеннями місцевої влади та рад оборони, зважаючи на безпекову ситуацію в регіоні. Важливою зміною є дозвіл на цілодобову роботу для бізнесу. Будь-який заклад може працювати 24/7, якщо він офіційно виконує функцію пункту незламності та зареєстрований на відповідній мапі. Статус пункту незламності можуть отримати магазини, аптеки, автозаправні станції, кафе, ресторани, торгово-розважальні та бізнес-центри. Розважальні заклади самі по собі не можуть виконувати цю функцію, виняток лише для ТРЦ, які надають необхідні послуги. Щоб працювати під час комендантської години, заклад повинен забезпечити автономне живлення, генератори або потужні акумулятори, підтримку комфортної температури, стабільний доступ до мережі та базовий сервіс для відвідувачів, можливість заряджати гаджети, безкоштовну питну воду та гарячий чай. Цитую: усі рішення ухвалюються виключно через Раду оборони міста Києва за участі сил безпеки. Самовільних рішень на місцях не буде, підсумував Олексій Кулеба. Перше рішення про пом'якшення комендантської години ухвалили у Києві через складну ситуацію з електропостачанням та опаленням. Столична влада дозволила певні винятки для громадян у нічний час. Начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що оновлені правила діють від 17 січня 2026 року. Комендантську годину не скасовано, проте з'явилися життєво необхідні винятки. Відтепер у заборонений час киянам та гостям міста дозволено прямувати до пунктів незламності пішки, на власному авто або на таксі.
Так, пересуватися містом на таксі вже можна цілодобово. Зокрема, український онлайн-сервіс виклику авто «Уклон» повідомив, що розпочав нічну роботу опівночі 17 січня. Компанія посилається на публічний заклик президента та нові правила, які дозволяють перевезення в комендантську годину для критичних потреб. Цитую: «Сьогодні мешканці міст переживають безпрецедентні виклики, низька мінусова температура та постійні обстріли ворога. Щоб бути поруч з тими, хто цього потребує, ми не зупиняємо роботу», заявив СЕО «Уклон» Сергій Гришков. У компанії наголосили, що мають успішний досвід такої роботи у Львові, тому гарантують, що поїздки будуть контрольованими та прозорими. Сервіс «Болт» також підтвердив відновлення роботи вночі за згодою з міською владою. У компанії закликали киян використовувати цю можливість відповідально, куди можна їхати вночі – до пунктів незламності та місць обігріву, до локацій, де є світло та зв'язок, до лікарень, на залізничний вокзал або ж повертатися з нього додому, якщо потяг прибув із запізненням. Цитую: «Комендантська година – це насамперед про безпеку, тому просимо вас використовувати нічні поїздки лише за нагальної потреби». Йдеться у повідомленні «Болт». Викликати авто можна у звичному режимі через застосунки операторів. Ціни та наявність машин залежатимуть від попиту та безпекової ситуації. Цитую: «Для киян це означає прості і важливі речі – вночі дістатися додому, у тому числі з поїзда, що прибув із запізненням, та можливість у будь-який час знайти тепло, світло і допомогу», пояснив очільник КМВА Тимур Ткаченко. Згідно з рішенням Ради оборони, пункти незламності працюватимуть цілодобово. Це стосується не лише муніципальних локацій, а й бізнесу, який зареєстрований на мапі пунктів. Уночі там можна зігрітися, зарядити гаджети, отримати доступ до зв'язку та випити гарячого чаю. Бізнес, що отримав статус пункт незламності, також має право працювати вночі. Попри послаблення, контроль за дотриманням прав посилюється. Патрулі перевірятимуть підстави для перебування на вулиці. Важливо мати при собі документ, що посвідчує особу, а військовозобов'язаним – військово-обліковий документ. Про це, до слова, говорив і перший віце-прем'єр-міністр України, міністр енергетики України Денис Шмигаль. За його словами, тепер пересуватися містом можна без спеціальних перепусток, включно з поїздками до пунктів незламності та місць обігріву. Цитую: «Фактично діятиме той самий принцип, що й під час повітряної тривоги. Люди можуть пересуватися, щоб дістатися до безпечних місць», зазначив міністр. Водночас Національна поліція України збільшить кількість патрулів на вулицях. Правоохоронці стежитимуть за громадським порядком і за потреби надаватимуть допомогу людям. Тим часом військовий адвокат Олег Леонтьєв в інтерв'ю виданню «Фокус» пояснив, що оновлені правила комендантської години, ухвалені 17 січня, фактично не запровадили нічого принципово нового.
Вони лише формалізували практику, яка вже давно діє в українських містах. За його словами, зміни не посилюють обмежень, а лише закріплюють існуючий порядок. Зокрема, у Києві тривалий час не було жорсткої заборони на нічне пересування, якщо вона має логічну та зрозумілу мету. Цитую: «Це не революція. У столиці давно не було тотальних обмежень. Я неодноразово вночі їхав на вокзал, і машин багато, і таксі працює, і патрулі є. Але жодних штрафів чи арештів не було, бо закону про відповідальність саме за порушення комендантської години не існує», пояснив Леонтьєв. Адвокат наголошує, нові правила не вводять додаткових покарань. Силові структури, як і раніше, оцінюють не сам факт перебування людини на вулиці, а доцільність і логіку її пересування. Якщо людина прямує додому з вокзалу, до медичного закладу чи пункту обігріву, зазвичай питань не виникає. Проблеми можуть з'явитися лише тоді, коли пояснення відсутнє або виглядає нелогічним. Одним із найбільш дискусійних пунктів нових правил стало формулювання, що під час комендантської години дозволено рухатися до пунктів обігріву, але просто гуляти заборонено. Це викликало питання, як довести, що людина не прогулюється, а шукає тепло. За словами Леонтьєва, у чинних правилах не передбачено жодного механізму перевірки намірів людини. Фактично оцінюється не сам маршрут, а поведінка людини, якщо вона не викликає підозр і не створює ризиків для громадського порядку, до неї зазвичай питань немає. Сіра зона виникає, наприклад, коли людина пересувається нічним містом до магазину. Формально правила не забороняють і не дозволяють цього прямо, але діє принцип життєвої необхідності. Подібна ситуація виникає із банями або сауною. Формально вони не є пунктами обігріву, але фактично забезпечують тепло. За словами експерта, ключовим залишається не формулювання правил, а відсутність загроз для безпеки та громадського порядку. А як вам нові правила? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!